Про шляхи подальшого розвитку країни будемо сьогодні говорити з авторами альманаху «Україна 2015. Завдання нової країни». І представляю своїх гостей: Тарас Возняк, головний редактор і засновник незалежного культурологічного журналу «Ї». Вітаю вас, пане Тарасе. І Тарас Стецьків, політик, громадський діяч, і, наскільки я пам'ятаю, ви народний депутат декількох скликань, щонайменше п'яти, так, це точно.
Так. Ну, п'яти. Є така історія.
Рада бачити вас у нашій студії, тому що ви дуже рідкі гості, і навіть у Харкові, не тільки у нашій студії. Сьогодні ви зустрічалися із харківськими журналістами, але все ж таки ось я бачу у пана Тараса саме цей альманах. Чому ви звернулися до цієї теми? Адже у нас ідуть реформи, ну, в усякому разі ми про це чуємо. Та відбулися такі досить серйозні події. Ви вважаєте, що сьогодні відбувається щось не так і не у тому напрямку?
Ви розумієте, в 2005 році український народ зробив одну величезну помилку, якщо а інколи можна говорити, що це не помилка, а можливо навіть якоюсь мірою злочин проти самого себе. У 2004 році відбувся помаранчевий майдан, після величезні надії, ми хлопців, хороших хлопців, делегували у владу, а після того розійшлися по хатах, ну і так далі.
Були величезні надії на зміни, так. І чекали, щоб добрі хлопці щось змінили.
І чекали, що хтось нам, добрі хлопці, щось нам зроблять.
Так.
В результаті сталося так, як сталося. І, чесно кажучи, якщо говорити про війну, яка зараз відбувається тут кілька сотню кілометрів звідси, то причини цієї війни були закладені саме в тому, що ми не проконтролювали свою ж владу. Безвідносно, яка вона є. Зараз рік минув після другого вже Майдану, Майдану Гідності, рік іде війна, і якщо ми є люди відповідальні щодо своєї долі і долі своїх дітей і внуків, то ми повинні цих хлопців, хороших чи нехороших хлопців у владі, контролювати нон-стоп. І для того ми вирішили після року вже, так би мовити, перебування при владі цієї команди, ми вирішили, по-перше, зібрати всі ті проекти країни, які були зроблені ще до навіть Майдану Гідності, в процесі Майдану. Тут дуже різні бачення, але, в принципі, вони десь окреслюють ту країну, яку ми хотіли би бачити. І мало того, ми хочемо оце бачення, так би мовити, звірити із тими змінами чи реформами, як ви кажете. Бо ви сказали, реформи, які йдуть, чи принаймні ми про них чуємо. От ми чомусь так відчуваємо, що ми принаймні Не принаймні, а ми тільки про них чуємо. Ми ж всі дорослі люди, і ми розуміємо, ми відчуваємо, що, як то кажуть, з водою п'ю я п'ю, а легше не стає.
Угу. Угу.
І тому ми вирішили, по-перше, я кажу, звірити цей курс країни, а по-друге, якщо ці хлопці, які у вигляді партії зайшли у Верховну Раду, чи у вигляді чиновників в якісь органи влади, не справляються, їх або коригувати, або змінювати. Бо інакше ми будемо мати той самий результат, те саме розчарування, що ми мали після 2005 року. Оце основна мотивація того, чому ми це зібрали.
Тобто величезне розчарування, так.
Ні, ну ми ж всі відчуваємо, як в суспільстві це розчарування шириться.
Угу.
Можливо, дійсно реформи не йдуть так швидко, чи вони просто не йдуть. Ну, треба звірити це питання. Зараз ми об'їжджаємо по різних регіонах. Тобто можна дивитися з Києва, але, як то кажуть, глядя із Лондона, воно все зовсім інакше бачиться.
Угу.
Були в Одесі, переїхалися через Миколаїв, Херсон,
У Херсоні, здається, у Черкасах, так? Угу.
Дніпропетровську.
Черкаси, Дніпропетровськ, зараз в Харкові, поїдемо до Запоріжжя наступного дня. Треба звірити той пульс, яким б'є наша країна, із тими бажаннями, якими є, і з тим ритмом, змін, який здійснює чи не здійснює наша теперішня влада.
Угу. Те, як ми це відчуваємо. Ви щось додасте?
До того, що сказав Тарас, я додав би тільки одне, що ще одною такою доповнюючою річчю, чому такий альманах вийшов в світ, це є спроба відповісти на запитання, яке спільне майбутнє ми хочемо будувати. Ну, давайте згадаємо, Майдан стояв не тільки за те, щоб Януковича припинити узурпацію влади. Майдан стояв за кращу якусь Україну. І воно так метафорично виглядало, що за євроінтеграцію. Ну, ніби люди уявляли собі, так, метафора, люди казали, що ми би хотіли жити так, як у Європі.
Ну, це метафора, так, але це ж краще майбутнє. Так, так, так.
Тобто люди хотіли, точно, люди хотіли нової країни.
Це свободи певні. Угу.
Так? І тому навіть назва цієї книжки «Завдання для нової країни» це спроба сказати так, що дивіться, пройшов рік після Другої революції. І щоб не повторити тої помилки п'ятого року, коли були спочатку великі очікування, а потім великі розчарування, треба подумати, а чи в нашій країні є люди, які мають уявлення, яку країну будувати. І коли зібрали ці бачення, стало ясно, що насправді українські філософи, інтелектуали, економісти, юристи давно написали, як змінювати країну. І ми хотіли лише нагадати, що бачення, яку Україну будувати, є. І цих варіантів навіть є багато. У нас є проблема в другому. У нас поки що немає політичної волі в еліти взятися і реалізувати бодай яку-небудь візію. Тобто і це, ми вважаємо, воно потрібно і для того, щоб з тим познайомилася українська еліта політична, Президент і його оточення, прем'єр і його оточення. Але ми ще хотіли би цю річ пропагувати серед українських громадян. Знаєте, люди тільки тоді добре сприймають, куди рухати країну, коли вони розуміють. І ми хотіли би їм, і тому наша така суспільна місія нашої цієї ініціативи, там республіканської чи якої, полягає в тому, що ми хочемо говорити з активістами громадянського сектору, з волонтерами, з тими людьми, які зараз займають активну життєву позицію, з середнім класом, і пояснювати їм, що насправді як міняти країну, ми знаємо. Питання, щоб ми всі наважилися і на практиці реалізували бодай якусь версію отої тої України майбутнього.
Ви знаєте, все це дуже добре виглядає. І те, що є люди, які розуміють, як повинна розвиватися країна. Але ось такий приклад. Це я стикнулася з тим стосовно громади. Да, є частина досить активна частина нашої української громади. Це волонтери, так, це той Майдан, який піднявся, коли почали знущатися з молоді. І це всі ті процеси, і це ті добровольці, які сьогодні на сході країни виборюють самостійність і незалежність нашої держави. Але все ж таки є, мені здається, величезна кількість людей, які живуть ще за радянськими принципами. Прийде Месія, так, і зробить все щось за нас. У який спосіб ви збираєтеся доносити це до більшості громади? Адже, такий приклад, кого ми обрали у цю Верховну Раду, яка сьогодні приймає закони, яка є сьогодні однією з гілок влади нашої країни. Я була на Харківщині, в одній з областей, таке маленьке невеличке село, і питаю, як же ви проголосували знову ж таки за тих самих людей від партії регіонів, хоч вони вже там називаються зовсім по-іншому, і тим не менш, вони нам у школі поставили вікна. Ну це ж підкуп, ви розумієте, що це підкуп? Так, ми розуміємо, але ж поставили. Правда, нам і школа ця не потрібна, її будуть закривати, тому що дітей там майже, майже немає. При цьому ці люди, вони у розмові дуже їх тішило. Був якийсь прецедент, здається, у Японії хтось там подав у відставку, тому що його у якихось діях досить нечесних там зловили. І вони, це їх, ось які люди.
Угу.
У нас таких немає чиновників. Ось там у Японії ця людина подала у відставку, у нас немає. Так ви ж голосували ось так. Ну, як до цих людей достукатися? Ви ж розумієте, що їх досить багато?
Ми розуміємо одну просту річ, котра є ще навіть глибша, ніж цей ваш приклад. От маємо суспільство. У нашому українському суспільстві 60% населення потребує соціальної підтримки. Пенсіонери, студенти, хворі, інваліди, діти і так далі.
Так, так, так. Угу. А якщо взяти освіту, так, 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 так.
60%. Плюс освіта. І не тільки освіта.
Кілька сімей олігархів, які створили політичні проекти, котрі ми зараз називаємо політичними партіями, котрі 100% сидять у нашій Верховній Раді.
У нас є, здається, більше 200
100%.
Партії.
партій.
Але сидять тільки проекти олігархів.
200, але сидять у нашій Верховній Раді не начебто 450 депутатів, ну плюс-мінус, які репрезентують насправді 5 чи 6 власників партії. Насправді в нашому парламенті сидить 5 людей. Не більше. І їхні імена, ми всі їхні імена знаємо.
Угу.
І є середня частина тих, середній клас так званий, котрий якось дає собі ради, починаючи від того, що він там має якусь там миє автомобілі, чи за ким десь там сільським господарством займається.
Я розумію, про що йдеться.
Це від 12% до 30%, якби, які є в нашому суспільстві. У нашій владі репрезентовані тільки цих 5 людей, тільки олігархічний крупний бізнес. Ні соціально уражені, бо немає соціальних партій. Не хочу називати ті партії, котрі імітують, що вони, починаючи від комуністичної, олігархи, комуністи, це нам відомо, чи соціалісти.
Угу. Угу. Ну так, не будемо зараз називати так.
Немає представництва середнього класу. Тому наше завдання, ми собі так ставимо. Можливо, це майже нереально.
Угу.
Ви про це говорите, тому що люди знов їм покажуть оці фейки по телевізору, і вони знов проголосують чи за опозиційний, чи не за неопозиційний.
Так. Ще й занесуть кіло гречки, і буде знову ж таки щастя, так.
А кіло гречки, це зрозуміло. Наші люди дуже совісні, вони за кілограм гречки продадуть майбутнє своєї внучки і правнучки.
Угу. Угу. Угу.
Тут нема питань.
Ну так, треба ж відробити за гречку.
Так. Так от, політична культура презентації в парламенті, чи в політиці, чи в міській раді, чи в обласній раді, вона виховується. От в чому різниця, ну, без образ, але в чому різниця між різними регіонами України? Якщо ще в середині 19 століття на Західній Україні були впроваджені вибори, і люди голосували, і люди практично зараз вже майже 175 років як голосують, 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 окрім тої радянської, вони привчені голосувати і вірять, що голосування щось може дати.
Або щось змінити, так?
Або щось може змінити.
Так.
А якщо люди тільки от голосують останні 25 років реально, бо в Російській імперії, крім там короткого періоду революції 5-го року, голосування як такого не було. Ну то важко цю політичну культуру імплементувати. Ми думаємо, що виходом із цієї ситуації може, власне, буде створення політичних інструментів, політичних партій, котрі репрезентуватимуть реальні інтереси не тільки цих кількох олігархів, а, власне, людей соціально потребуючих, людей спроможних середнього класу. І нічого ми не зробимо з цими олігархами, вони будуть творити, крупний бізнес буде творити свої політичні проекти. Але мають бути всі. А зараз ми маємо дуже вузько представлений тільки крупний бізнес і більше нікого. Всі решта в парламенті є Статистами. І ми це розуміємо. І ми хочемо це змінити.
Ну, це можна сказати і про будь-яке місто. У нас у Харкові, якщо брати місцеву владу. Знову ж таки, ми вчора з нашими громадянськими активістами говорили.
У Львові і в Києві, і в Одесі те саме.
Так, я чому і кажу, що це те
Це по
Так, да.
ж саме. Там теж це міська рада однієї людини, можна
всій країні так.
Однієї людини.
так сказати.
І це стосується, що Харкова, що Львова, до речі.
Так, безумовно.
Я додав би до сказаного Тарасом ще таке одне. Знаєте, ми справді повинні подолати дві великі проблеми, в першу чергу в своїй голові. Під словом «ми» я розумію суспільство. Перше, це надія на Месію, який невідомо звідки прийде, з неба чи з кущів, і нас спасе, і нам зробить добре життя, а нам для цього нічого не треба робити. І друге, нам треба позбутися звички продавати свої голоси за гречку, за 500 гривень чи навіть за $100. Це є в політичній культурі, безумовно.
Але цього можна позбутися лише за яких умов?
І розумієте, справа є в тому, що це буде вольове зусилля кожної людини. Це не можна заставити не брати гроші. Для цього потрібна тривала пропаганда, тривале виховання, тривала просвітницька робота, власне, якою ми і багато активних людей займаємося. Якщо цього не подолати, то олігархи завжди будуть купувати голоси і влада мінятися не буде. Тобто наше завдання, оце, що ми зараз їздимо по Україні, це пробувати достукатись до людей і сказати: дивіться, ми зробили з вами дві революції. Після другої революції ми не зробили ще одної речі. Ми не зробили революцію в своїй голові. Революція в своїй голові – це брати справу в свої руки. Не надіятись на месію і не продаватися за дешеві обіцянки популістичні за гроші, бо ви один раз дістанете $100, а ті гроші мають звичку дуже швидко пропадати, тратитись. Вони 4 роки будуть вас визискувати. То може поступити по-іншому, може зробити усвідомлений вибір. Але для того, скажуть вони нам, щоб ми зробили усвідомлений вибір, ви нам скажіть, а де ті партії добрі, де ті добрі партії? І тому ми прийшли до висновку, що треба пропонувати створювати правильні партії, справжні, які будуть мати ідеологію, які будуть поділяти якісь програмні засади, мати якусь мету, мати реальних членів і діяти як політичний організм. Чи то є тема тарифів в Харкові, чи то є протести проти здирницької політики місцевої влади і так далі. Якщо партія буде такими місцевими проблемами цікавитися, якщо вона буде втручатися в їх вирішення, то звичайно, що вона буде завойовувати довіру. І оті от фейки, які олігархи повиводили на виборах на телевізор у вигляді прямої реклами, це стосується всіх без винятку партій, які зараз є в парламенті. Тоді люди за такі фейки голосувати не будуть, а будуть голосувати за правильні партії. Тобто ми маємо дві задачі. Мусить мінятися суспільство, але політична еліта, громадські і політичні діячі мають так само думати над створенням справжніх, якісно нових політичних партій за зразком західного світу, за зразком Європи.
Ну, ви знаєте, можу лише додати, чомусь згадалося, мабуть, не згадаю, кому це належить. Хто обирає між хлібом та свободою, обирає хліб, так, той залишиться і без хліба, і без свободи.
І без свободи.
Тому що тут, ну, це така тема досить важлива.
До 100%.
І знову ж таки, піраміда Маслоу.
Так, ну, героями становляться ті, хто до вершин.
Тут не можна допустити.
Да, так.
Перший Майдан, який був помаранчевим Майданом, мав яскраво вираженого лідера, який себе усвідомив месією. І люди його вибрали і пішли додому.
І люди це сприймали.
Так.
Я навіть згадую, я бігала на ті мітинги, мені було цікаво тут у Харкові, люди ж скандували, так, Ющенко, Юля, Юля.
Точно. І Майдан в Києві, і у Львові, так?
А 2013 це вже було зовсім інше, так, так, так.
О, а другий Майдан був зовсім не такий. Він не мав яскравого лідера. Більше того, сам Майдан, як сукупність громадян, був на три голови вищий, ніж ті лідери, які виходили на сцену Майдану.
Так, так, так. І Майдан же спочатку навіть взагалі не сприймав жодної політичної партії, жодної політичної сили.
Один з них... Так. Це означає, що суспільство дозріло.
Угу, угу.
На першому Майдані ще не дозріло, а на другому вже дозріло взяти справу країни в свої руки. І значить, йому треба тільки допомогти організуватися. Та якби наше певне таке завдання чи місія просто допомогти активним людям в різних регіонах організуватися, пов'язати їх між собою, комунікацію і витворити справді загальнонаціональний політичний організм, який почне змінювати життя країни, беручи за основу будь-яку з візій, які от є в цій книжці.
Ви знаєте, ось про що я думаю? Ну, мені здається, жодна ідея, така висока, так, свобода, незалежність і таке інше, розіб'ється у те, що немає хліба у людини. Ну, важко розмовляти з людиною, яка не доїдає, яка не може сплачувати комунальні послуги. Як ви їздите по усій країні, як ви доносите, і яка реакція від людей на ті ідеї, які ви їм пропонуєте?
Ну, є, ну, проїхавши частину країни, ми ще не завершили, так би мовити, цього туру, і я думаю, що цей тур не буде останнім.
Я розумію.
Є перше розуміння того, що не зовсім іде так, як хотілося. Але, ну, в житті воно завжди не зовсім так, але тим не менше. То є перше. Друге, інколи так дивлячись з Києва, може здатися, що от країна спить. Не спить. Не спить. Люди є значна частина суспільства, котра хоче щось робити, але тільки насправді не знає як. То й одне, а друге, страшенно боїться, що його черговий раз обмануть. Ну, є такий політологічний термін «кидануть».
Угу.
І оце от кидало, оце от кидалово політичне постійно, постійно повторюється.
Ми до нього вже звикли, на великий жаль. Так, так, так.
І тому вони так завжди мають якесь таке упередження, коли хтось до них приходить. А, ну черговий раз тут починають нам щось розказувати, щоб нас киданути, нас використати. І, ну, знову можна такі аналогічні слова зі сленгу застосовувати.
В даному випадку найістотніше, якби, суть цієї нашого, того, що ми доносимо, це те, що люди, обстоюйте свої інтереси. Свої інтереси, не інтереси олігархів, не інтереси якихось політиканів і так далі. Знайдіть собі сили обстояти свої інтереси. От зараз оці соціально уражені верстви. Юлія Володимирівна знову на білому коні, як дуже бідна людина, котра не має ні квартири, ні нічого, вона буде зараз обстоювати ці інтереси. Ну чи не нонсенс? Чи той же самий Симоненко. Комуніст, котрий, ну, злидар останній, пролетарій, без нічого, без сохи, без коня, безлошадний, обстоює інтереси. Ну доки можна так дурити?
Ну, ви знаєте, ну, тим не менш, ну, проаналізувати
Ну це ж...
Ще є.
декларації.
Ще є.
Так, на президентські вибори. Я зараз не хочу згадувати прізвища, ці прізвища пройшли ось недавно, їх вже і вдоль і поперек, як говориться. Ну, людина, яка йде на президентські вибори, в декларації показує 0 доходів. І вона потрапляє, 0 доходів за минулий рік, і вона потрапляє на міністерську посаду, і ми всі чекаємо, що будуть якісь зміни. Ви знаєте, я коли дивлюся на такі матеріали, і я думаю, боже, кого ж ми обираємо? Ну, хай та людина, у якої немає машини, немає квартири, немає якихось підприємств, вона нічого не має, тобто вона нічого не змогла зробити, ну, судячи з декларації, він лузер, але він стає міністром, і при цьому у нього дуже такі талановиті діти, батьки, яким по 70 років, але вони керують величезними <laughs> підприємствами, які надають.
Він лузер, він просто лузер. І ми лузера ставимо міністром. Ну,
Може змінити просто, якщо є батьки, батьків туди пхати.
дивіться, змінити країну можна. Але ця країна, яка називається Україна, є найкращою, ідеальною країною для 5-6 чоловік, котрі тримають всі політичні проекти в цій країні. Від комуністів до істів, які хочете. Весь спектр тримає кілька людей. Якщо ми подивимося на політичні проекти, то в політичному проєкті є політичні активісти, депутати верховних, районних і всяких інших рад, є лідери. Лідери, вони не є власниками партії дуже часто. І є хазяїн партії. Так от, тих хазяїв партій, політичних великих проєктів є 5-6. Вони живуть в чудесній країні, в якій реалізуються всі їхні мечти. Їм міняти цю країну не треба. Яких ми хочемо реформ від них, бо
Тому що вони можуть домовитися між собою.
Їм красиво.
Так, так, так.
нам їм домовлятися не треба. Вони розуміють один одного з півслова.
Вони все поділили. Так, так.
Вони все... Їм міняти країну не треба. Міняти країну треба цьому народу. Лідери політичні, які там фішки ходять, там б'ються між собою, перуки на собі друуть, чи зуби виривають, не знаю, там десь. І ті статисти 450 у Верховній Раді, це тільки політичний театр, який обстоює інтереси 5 осіб.
Ось чому у нас не йдуть і не будуть йти ніякі реформи. Тому що немає справжніх репрезентацій соціальних верств у Верховній Раді. І не тільки Верховній, обласних, міських і так далі, і так далі.
Угу.
На кожному рівні є свої мікроолігархи, умовно кажучи.
Повністю зверху донизу гілка влади, так.
В кожному місті є свій
Бо ця система відтворюється внизу.
Угу.
мелкий біс, і не треба тут Харків чи Львів.
Так, безумовно.
Так.
Вони одинакові в цьому сенсі, абсолютно. І це треба змінити.
Та я думаю, ми ж всі в одній країні, ми
Дивіться, так, що
Ну,
всі однакові.
в нас вийшло? Ви дивіться, яку систему влади створили олігархи в нашій країні? Коли на одному полюсі є 6, 8, 10 супербагатих людей, які сконцентрували в своїх руках гроші і телевізор. А на другому полюсі є зовсім бідне населення, яке ледь животіє і яке легко купити подачками, наприклад, на виборах. І якщо хто-небудь з того народу захотів би займатися політикою, він не доступиться до телевізора, ICTV, Інтеру чи 1+1. І він мусить йти на поклон до олігархів. І цю систему треба якимось чином змінити. І наше головне завдання – переконати людей, що ця система не дає Україні майбутнього, що треба поміняти систему феодального олігархату на таку систему влади, де домінуючим буде середній клас. І це можна зробити силою тільки самих людей, так само, як були зроблені два майдани.
є ще питання, чому середній клас, сказав Тарас. Дуже істотно.
Угу. До речі.
Тому що люди соціально потребуючі, пенсіонери і так далі, у них немає ресурсів фінансових, і навіть організаційні не такі великі, як...
Ну, мені здається, сьогодні в Україні взагалі не можна вести мову про середній клас.
Да.
Його як такого, здається,
Ну, український
Ні-ні-ні,
не існує.
середній є.
є. Так чи інакше, якісь виробництва, підприємства, дрібніші, не дрібніші, вони існують.
Ну, якісь, так.
Їх є від 12, ну, можливо, до 20% з усього. Ті, що вважають себе середнім класом інколи, чи ті, що ми їх вважаємо середнім. Це 12. Найбільше, чого вони потребують для самоорганізації, це довіри чи віри. Їх вже стільки разів використовували, їх вже скільки разів, я таки знову ж слово вжую, кидали в лапках, що вони вже не вірять практично нікому. І тому єдиний вихід для них – це самоорганізуватися і не лягати під якийсь політичний проєкт з хазяїном зверху і всякими політичними маріонетками, а якось самоорганізуватися. От процес самоорганізації дуже важливий. І ми, власне, пропонуємо один із варіантів. Процес їхньої, не нашої, їхньої самоорганізації. Вони тут в Харкові повинні самі організуватися. Не приїжджає якийсь хтось там з Києва чи з Одеси і їм там накидає, дає їм цей політичну матрицю, і вони під неї пірнають і там і пропадають. От найважливіше слово «самоорганізація».
Так є.
Ну, сьогодні так і є, безумовно.
І ж тут, і ми розуміємо, саме головне, що в Харкові такі зразки є. В Харкові сильно розвинутий потужний волонтерський рух.
Угу.
В Харкові існує територіальна самооборона і територіальна оборона. Існують добровольчі батальйони або люди, які воюють добровольці. Це сама активна частина середнього класу. Значить, здатність є. І дивіться ще один приклад. От ми кажемо, що основна населення, наша маса бідна, і вони навряд чи змогли би так би і самофінансувати ту партію. Але дивіться, в перші місяці після війни на Сході люди здали на потреби армії майже 200 мільйонів гривень. Так, в основному в своїй масі це здавав середній клас, оті дрібні підприємці і так далі. Хоча були люди і пенсіонери, які по 20 гривень здавали, по 100. Чому так вийшло? Тому що армії довіряли. Тобто наше припущення полягає в тому, що якщо в Україні виникне політична сила, яка по-чесному буде працювати з людьми, і до неї буде довіра, то люди будуть фінансувати таку партію і не буде потреби ставати на коліна перед олігархом, продавати йому душу, як дияволу, брати якісь гроші, а потім виконувати його забаганки і голосувати в парламенті за приватизацію Одеського припорту, за Укртранснафту, за все, щоб їм приватизувати і віддати за безцінь.
Так, це на превеликий жаль. І тим не менш, ми вже, програма, на жаль, добігає кінця якось дуже швидко. Ну, так от тезово, шляхи, так, перше, друге, третє, щоб, ну, якось підсумувати нашу розмову. Про середній клас це зрозуміло.
Ну, я думаю, що в кожній області, принаймні в кожному з ключових центрів України, це є Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, треба знайти хоча б 100, краще 150-200 активних людей, які би стали кістяком, навколо яких би почали гуртуватися люди в області і в суміжних областях. Пізніше це все треба об'єднати між собою і запропонувати спільну мету. Треба сказати, що наша мета побудови такої України і далі дві крапки. І під цю мету збирати прихильників. І під цю мету здійснювати конкретну щоденну роботу, пропагандистську, якусь соціальну, втручатися в вирішення конфліктів, здобувати авторитет, завойовувати довіру людей. Після того будуть якісь вибори. Кращі представники громадянського суспільства середнього класу мають іти до влади, не віддавати владу колишнім, не віддавати владу так званому опозиційному блоку, а це колишні регіонали перефарбовані. І ці люди мають здійснювати владу в своїх містах, районних центрах, областях. Це перші кроки.
Ви додасте щось?
Ну, тільки можна додати одне. Єдиним соціальною верствою, яка насправді може змінити цю країну, ми, може, вже втомилися в цій передачі повторювати, але є середній клас. Він і має і організаційні, і матеріальні можливості це робити.
Угу.
Більше ніхто цього не зробить.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки, коли це знайшло ну, ось якийсь такий більш-менш зрозумілий варіант, тому що ось учора я вже згадувала, ми говорили з нашими активістами, з харківськими, і вони якраз згадували про те, що повинна бути якась ідея в країні. Ну, щось на кшталт, може, навіть американської ідеї, так, яка об'єднає усіх громадян, і кожному Громадянину було зрозуміло, якщо ти будеш робити так, буде ось так. Якщо ти не будеш так робити, то і країни як держави може не бути, тому що ми вже
Да.
все ж таки зрозуміли, який поруч з нами друг, сусід, і чого нам, так, безумовно, і чого нам від нього чекати.
В лапках, друг в лапках, так.
Я дякую вам за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що ми все ж таки знову з вами колись зустрінемося у Харкові вже з якимось підсумками, і навіть з якимось результатами. Мені було це дуже цікаво від вас почути. Тарас Возняк, головний редактор і засновник незалежного культурологічного журналу «Ї», був гостем програми «Віддзеркалення». І Тарас Стецьків, політик, громадський діяч, народний депутат п'ятьох скликань Верховної Ради України. Дякую вам за участь у програмі. Програму провела Олена Баранник. До зустрічі в ефірі.